Що робить людину людиною? Якою є наша природа, що нами керує, а що, навпаки, геть не має впливу на характер, поведінку та вчинки? Яким, врешті-решт, є людство за суттю? Чи має якусь високу мету, а чи радше деструктивно рефлексує і так циклічно протягом усієї нашої з вами історії? Ось книги, які вважаю, що найкраще характеризують дуалізм людської сутності та демонструють невпинний поступ цивілізації через біль, страждання та насильство. Вітаю вас на своєму каналі, дякую усім і кожному, хто долучається до спільноти книгоманів та підтримує те, що роблю фінансово. Олена Кулько, Тарас Бунзяк, Іван Бучмей, Анна, Володимир та Михайло. Ті, хто вперше тут, закликаю підписатися на канал, підтримати відео вподобайкою та залишити будь-який коментар, щоб українське нарешті заполонило YouTube. Зробили? Тоді до теми випуску. І почну розповідь з книги Боріса Джонсона «Омріяний Рим». Це перша книга, яку прочитав після початку повномасштабної війни. Тоді я кілька місяців не брався за книги, було не до читання. Це книга, яку мені, як історику та журналісту, було не тільки цікаво, а й корисно прочитати. Це книга не откровення, а спроба доступно розповісти про те, що втратила цивілізація і що б могла мати, якби. Хоч мова і переважно про європейський, античний римський вимір. Правда, це не конче географічне визначення. Пан Джонсон, чи як заведено в Україні, Джонсонюк – це той, що колишній прем'єр-міністр Великобританії. Змальовує становлення епохи спільності та процвітання, які породила Римська імперія. Щоправда, трапилось це в муках, крові, насиллі та атмосфері страху. Хоча ні, це було і до того під час республіки, і після, але відмінність полягає у певній стабілізації і очевидніших правилах гри. Рим дав усвідомлення єдиного, читай, європейського простору з уніфікованою валютою, законами, ба навіть смаками. Рим став тим плавильним котлом, який переінакшував всіх і все, і давав можливості. Одразу відкиньмо рабство, криваві ігри, розпусту та інші суперечливі атрибути Пакс Романа і зосередьмося, як закликає автор, на глибинних сенсах, тому, що стало фундаментом нинішнього Європейського Союзу. У книзі явно простежується ностальгія за величним періодом та вдячність римським легіонам, які олюднили Туманну Британію і дали островам можливість вибратись з дикого мороку, як це трапилось із рештою європейського лісистого континенту. Але є ще одна цікава річ, яку теж помітно у книзі, попри рюмсання, що Європа заслуговує на єдність, як за часів Риму, все ж підсумок невтішний. Цього не трапиться, поки не буде так, як в Римі, спільного ворога, спільності думок та вірувань.
Перефразую, Є С приречена на розпад. І, як цікаво виходить, саме пан Боріс став прем'єром перехідного періоду, коли Британія покинула спільний європейський дім. Одначе війна України з Росією дає нові можливості консолідуватися супроти єдиного неєвропейського ворога. Про це у книзі, звісно, немає, але наскрізна думка Джонсона про роль Британії у майбутніх об'єднавчих процесах повинна бути знаковою. І що ми маємо? У травні дві тисячі двадцять другого року британський прем'єр пропонує створити альтернативу Є С на східних кордонах євроспільноти на чолі з її величністю та спільно з Україною і країнами Прибалтики. Чим не спроба об'єднати Європу через, так би мовити, тил. Намагання перебрати на себе лідерство з підтримки України у нашій екзистенційній боротьбі простежується і нині. Лондон посилає чіткі сигнали. Він з нами у цей переломний період, який і сформує це століття. Серце пітьми Джозефа Конрада – наступна книга, про яку хочу трохи вам розповісти, і яка у всіх барвах описує епоху колоніалізму. Явище, яке ґрунтується на жазі людей привласнювати та підкорювати, користуватись чужим та нехтувати правами підкорених. Попри те, що цивілізація зробила серйозні кроки у царині наук та суспільних дисциплін, практично не зрушила з мертвої точки. Голова людства і далі у зашморзі хворобливого бажання завоювань, грабунків та кровопролиття. Невелика за обсягом, проте величезна за впливом на світову літературу книга «Серце пітьми» якнайкраще змальовує нас з вами з найгіршого боку. Трохи про автора. Видатний англійський письменник польського походження, родом з України, яка на той час перебувала у складі Російської імперії. Навіть з цього речення стає зрозумілим, автор такий яскравий представник колоніальної епохи, і у своїй книзі про темний континент намагається без ретуші показати, що ж натворила біла людина. Він це бачив на власні очі, адже кілька років мандрував Африкою. Ну, як мандрував, вирушив в експедицію в нетрі Конго, де розгорілась справжня кривава драма. Білі безкарно вбивали місцевих, калічили усіх підряд, знущалися з малого та великого. Фактично, це був епіцентр пекла на землі. Кількість жертв в приватній колонії бельгійського монарха точно невідома, це мільйони тамтешніх. А що ж автор? Після побаченого він розпочав всіляко засуджувати діяльність білих та виносити на публіку незручну правду про їхню сутність. Розповім тільки про один епізод з книги. Розстріл з гармат поселення, свідком якого був оповідач історії. Це трапилось насправді, коли Конрад долав сухопутний марафон вглиб колонії. Воно настільки закарбувалось в його пам'яті, що навіть читаючи про це, наче сам все не тільки бачиш, а й відчуваєш. Відразу шок, переляк та злість. Щодо книги, то вона зможе бодай на короткий час перенести читача у серце пітьми, де звідусіль чигає небезпека, поруч канібали, а нападу від тубільців можна очікувати будь-звідки. Однак ти вболіватимеш за місцевий люд, адже розумієш, зло прийшло з-за моря і несе руйнування, біль та страждання. Згадайте тільки про работоргівлю у новому світі та вивіз туди десятків мільйонів чорношкірих з Африки. Це шаленство, якому немає виправдання.
Не щастить континенту з цим і зараз. Бо ж у небезпеці людина тулиться до землі, як дитя до матері. Цей вислів тримався в голові чи не з перших сторінок щоденника бойового командира Ернста Юнґера в «Сталевих грозах», останньої книги, про яку вам сьогодні розповім. Його визнано чи не кращим документалістом Першої світової війни. Війни, яка до того не мала аналогів в історії людства ні по кількості задіяної живої сили, технічних засобів, жертв та інтенсивності і щільності артилерійського вогню. Останній і отримав фронтове порівняння зі сталевою грозою. Юнґер вів щоденник з перших днів на фронті. Усвідомлюючи епохальність того, що відбувається, він намагався якомога ретельніше все зафіксувати. Кожне речення, абзац, сторінка були нашпиговані деталями, наче з кулемета, а події розгорталися так динамічно, що емоцій заледве вистачало до завершення розділу, а напруга тільки зростала. Це та книга, яку я прожив з автором, який і був її героєм. Одразу зауважу, так, в курсі, що він німець і, по суті, у тій війні поганий, але Перша світова – це той конфлікт, який вибухнув через цілу низку причин і від якого не надто й відверталися великі нації. Кожен шукав свою правду та вигоди. Отож, ця книга, хоч і трохи про обов'язок, честь та батьківщину, все ж для мене вона більше про особистість у тій безособистісній м'ясорубці, переживання, страх та надія, ще мрії та надлюдські випробування, дружбу і взаємодопомогу. Про цю книгу не потрібно багато говорити, її слід прочитати, адже написане сто років тому і зараз актуальне. І мова не про щось глобальне, а про те, що сховане у кожному з нас – страх, відчай, мужність, сподівання, честь та людяність. Про це складно зараз говорити, тому що в країні триває війна з конкретним злом, але те, що відчуває солдат на передовій, під артилерійським вогнем, без сил бодай щось вдіяти, окрім як глибше втиснутися в землю, мало чим відрізняється від аналогічної ситуації в роки Першої світової. От тільки тоді це все було чимось новим і до кінця незрозумілим, позбавивши війну романтичної патини, притаманної конфліктам минулих століть. І з огляду на усі страждання, людство продовжує війни з кожним поколінням, рухаючись до все більш руйнівних бойовищ, що у підсумку можуть знищити усе. На цьому я завершу огляд. Дякую усім, хто дивився та був зі мною протягом випуску. Якщо вам сподобалось, кладіть вподобайки та коментуйте. З вами був Книгоман. Читайте.